Що, сестра мені сказала спробувати японське блюдо, називається natto. Угу. Ферментовані боби соєві. Тут є два соуси, гірчичка і ще щось непонятне. О, ось самі боби. Поки виглядає е, дуже незвичайно. Мене дуже цікаво, що це таке. Що це за соусик якийсь. Ну, горчичка пахне хорошо. М-м, гостра. Гостренька гірчичка. Так, тепер це треба надо хорошо перемішати цю штуку. Чим довше я його мішаю, тим більше воно як в таку одну масу збивається, бачите? <laughs> Виглядає воно таке собі. Надіюсь, воно на смак нормальне. Так, я візьму ложку, бо цими паличками тільки не знаю, що робити, якщо чесно. Ну, нормально. На вкус нормально. Я не можу сказати, що мені прям дуже подобається. Ну, воно якесь таке нейтральне, на якесь сире яйце похоже. З, з присмаком якимось таким. Не можу понятно, що воно похоже. Чимось схоже на фасолю, але взагалі безвкусно. Ну, тобто немає смаку ніякого.